Дякую. Шановні вельми добродні добродії, прошу, будь ласка, презентацію Славути. Я хотів би, щоб ви зразу бачили наші герби спільні Славути і Любартова. Будь ласка. Шановні друзі, от сьогоднішній форум присвячений моїй річниці перебування на посаді міського голови. <clears throat> За дорученням Асоціації міст України я сьогодні на прикладі громади Славути покажу, як ми розвивалися, як громади адаптувалися до нових технологій, які етапи ми пройшли для того, щоб влада розуміла, що так просто нічого не дається, що то, що ми сьогодні маємо з вами, це дійсно клопітка і дуже важлива робота. Але дуже важливо розуміти, що ми мали можливість переймати опит один другого, навчатися, і дуже важливо то, що ми мали можливість переймати в Європі. Ми не списували в Європі, ми переймали і теж їм багато чого презентували. Місто Славута в 1633 році виданий був привілей 23 квітня, князь Юрій Заславський на заснування містечка Славутина, правом магдебурзьким судитися. Дрова в лісі безкоштовно можна було збирати і шинку відкривати, і горілку гнати. У 2033 році буде 400 років, як Славута буде мати магдебурзьке право, і я запрошую вже всіх форум провести в Славуті. Але до цього, 18 років назад, коли я став міський голова, Славута споживала, будь ласка, я прошу, це стосується багатьох, 6,5 тисяч тонн вугілля, 6 мільйонів газу, 3 мільйони електроенергії і десятки тонн скрапленого газу, зжиженого газу. І перший рік, що ми зробили, ми провели, газофікували регіон і місто, і ми на сьогоднішній день що ми маємо? Що місто Славута має? 3,5 мільйонів кубів газу, 2 мільйони електроенергії, витрати води 0 на технологічні витрати, вугілля 0, скрапленого газу 0. І 100% маємо належні умови проживання людей. 100% забезпечили садочки, школи, бюджетну сферу і населення. 10 тисяч у нас споживачів на централізованому опаленню. І оці етапи ми пройшли. Що ми пройшли з вами? Ми перейшли в свій час на електроенергію. Електроенергія була доступна, школи, садочки, ми електрифікували, був тариф ночний 0,25, і це давало нам можливість оптимізувати витрати і забезпечити нормальні умови існування наших установ. Але, як каже, тільки хорошо почали жити, гроші кончились. Тільки ми адаптувалися, зразу тариф зменшили, нам зробили тариф єдиний і практично стало економічно невигодно. Наступний етап, що ми впроваджували, на дровах, на щепі, теж ми дійшли в громаді, що з 24 тисяч гігакалорій 12 тисяч ми виробляли на щепі. Щепа була доступна, тариф складав біля 3 тисяч гривень. Що зробили уряд?
Зменшив ціни. У нас була єдина ціна 10 гривень. Зробили 6 гривень для населення і 16 тисяч для бюджетної сфери. Ми сьогодні за садочки платимо 16 тисяч за газ, а населення платить 6 тисяч. І що вийшло? Альтернативна відійшла, зменшили ціни на газ, є субвенція, яка не платиться, чи субсидія, яка не платиться, але це теж лягає на наш тягар. Тому і це ми пройшли. Зараз ми максимально, да, де газ, де альтернатива в нас є, де на пелетах ми сьогодні працюємо, і ми ці, значить, послуги надаємо. Але що ми маємо після 24 лютого 22 року? Дійсно, ми розраховували, що оця система, централізована система забезпечення газом, електроенергією і так далі, ми були спокійні. Да, були ціни, ми підлаштовувались до цін, але ми навіть не звертали увагу, що можуть виникнути колапси, коли в нас не буде газу, коли в нас не буде електроенергії, коли ми просто залишаємося один на один. А воду треба подавати, лікарня треба, щоб працювала, комунальні послуги, що треба. І ми розуміємо зимою, якщо немає електроенергії, ми розуміємо, які наслідки можуть бути. Це на нас з вами лягло. І тому ці нові виклики, які ми сприйняли на собі і почали що робити? Почали підлаштовуватися газогенератори, генератори, сонячні батареї і так далі, і так далі. Тому ми з паном Кшиштофом Любартовим ми маємо, да, співпрацю вже аж 15 років. Ми працювали в системі екології, ми працювали в системі культури, ми працювали в системі освіти, ми обмінювалися опитом. Це були такі міжнародні фестивалі, ми проводили. І ми один другого підтримували, цінували і цінуємо. 21-22 рік, ви знаєте, що ковід був, розрив був, але 24 лютого, коли в нас були проблеми, хто до нас перший звернувся? Наші друзі, в тому числі з Любартова. Вони нам допомагали технікою, гуманітарну допомогу. У нас три міста є, і практично всі допомагали. Тому я ще раз хочу сьогодні від імені всіх громад подякувати нашим друзям із Польщі, із Європи, які в перший день почали нам допомагати. Дозвольте. Місто Славута розміщене за 6 кілометрів до Хмельницької атомної станції. Да? Це окрема тема. От, чому я це говорю? Тому що створення таких моно, да, атомних блоків, ТЕЦ величезних, от, з одної сторони, це давало можливість мати дешевий ресурс, але з іншої сторони, ми побачили, що ми дуже залежні від цього. І тому нас життя заставило переглянути відношення і Будь ласка, я зараз хочу перейти вже до презентації. Площадь, ви бачите, 72 квадратні кілометри, 35 795 населення, біля 6 тисяч населення в нас внутрішніх переселенців. На сьогоднішній день 1975 і 585 із них діток. Щодо дійсно проблем, на які сьогодні я хотів би акцентувати увагу, це дійсно в зв'язку з руйнуванням об'єктів енергетики, кожна громада більше-менше, але сьогодні максимально залежна від енергопостачання. І тому в нас виникло питання, яким чином організувати роботу так, щоб ці неподобства не мінімізувати, щоб все ж таки ми могли надавати сьогодні послуги адміністративні, комунальні і так далі. Тому, дякуючи асоціаціям польським і нашій асоціації, знаєте, так сталося, що ми через відповідний період часу теж звернулися до ЮЛІТ, до нашої асоціації, і Любартов вже готовий був поділитися опитом, своїми напрацюваннями. І ми опять зустрілися. І якщо ми 5 років назад розуміли, що Польща в основному акцентувалася на вугіллі і поршневі, і газопоршневі установи і так далі, це було далеко, то ми поїхали до них і подивилися те, що вони впровадили. Тому що, як ми говоримо, один раз лучше побачити, чим потім помилки робити. І тому, колеги, дуже рекомендую всім, якщо хочете щось реалізувати, поїдьте, подивіться, як воно працює, і після того приймайте рішення. Тому, що ми побачили в Любартові, то, що воно було вже реалізовано. Перше, ви бачите, ми були на підприємстві водопровідно-постачального господарства, вони встановили біоустановку, вони встановили сонячні батареї, і вони встановили, в них 24 мегаватта котельня, яка на вугіллі працює, вони встановили зараз на 1,2 мегаватта 4 газопоршневих установки. Крім того, ми були на підприємстві, де теплові насоси працюють в закладі, і ми мали можливість переконатися, яким чином вона працює, яка собівартість, яка технологія, наскільки воно адаптується до тих чи до тих послуг, і мали нагоду переконатися в тому, що воно працює. Тому ми що рішили? Не дивлячись на те, що ми працюємо біля атомної станції, ви чули, вже п'ятий, шостий будують, третій, четвертий, нічого цього не буде, ніхто нічого не буде будувати, тому що це абсурд, і життя вносить свої зміни. І тому дійсно треба максимально робити автономно, наскільки це можливо. І тому ми прийняли рішення бути максимально незалежними. І ми плануємо зробити такий міст енергетичний, ми зробити максимально отримувати енергоносіїв з різних джерел для того, щоб забезпечити, ну, наскільки це можливо, максимальну електроенергію всі свої установи. В першу чергу водоканал, лікарня, школи, садочки і інші установи. Тому Ви бачите, то, що ми маємо сьогодні річне споживання, цифри, які я частково назвав, в тому числі лікарня, житлово-комунальне підприємство, в нас 14 котелень наразі. І що ми пропонуємо? Значить, то, що цілі зрозуміло, зменшення залежності, забезпечення безперебійного енергопостачання, ну і посилення партнерства в частині передового досвіду. Це надзвичайно важливо, тому що, ну, наразі треба впроваджувати максимально ефективно. Знаєте, що Радянський Союз програв в 45-му році? Я вам скажу чому. Тому що вони з Німеччини всей металолом притягнули, значить, і використовували до сих пір. А, як правило, інша сторона, інша даже частина Німеччини, вона використовувала нові технології, змогли за 2-3 роки максимально підняти свою економіку. Я коли служив на подводній лодці, то я подводній лодці служив ту, що в Німеччині в 45-му році забрали. Ну, це для слова, для того, щоб розуміти, що ми спроможні вийти на новий рівень, коли ми будемо впроваджувати технології. Де ці технології можна побачити? Наших друзів в Польщі, в Швейцарії, в Європі і так далі. Да, на превеликий жаль, сьогодні в нас мало виробляється, в нас газопоршневі установи, одне підприємство працює. Ми надіємося, що теж в перспективі зможемо зробити так, щоб і в Україні вироблялися відповідне обладнання. Що ми розпочали робити? Це підготовка, відповідно, значить, території для можливості встановлення сонячних батарей, газопоршневих установ і можливість забезпечити повністю електроенергію, значить, свої підприємства. Ми передбачаємо зараз, по попередньому проекту, ми передбачаємо встановлення на 400 кВт сонячних батарей, на 1 мегаватт, значить, газопоршневі установи. Ну і відповідно, значить, вже в залежності від території будемо доповнювати відповідним обладнанням для того, щоб отримати максимальну незалежність. Ми наводимо цифри, от є в нас розрахунки, які ми зробили, в тому числі і по викидів СО2, от, і так далі. Ну, економія, ви бачите, передбачена в цифрах, але сам бюджет складає біля 64 мільйонів гривень. І тому, перше, що нам важливо, що ми хочемо з Польщею? Вони мають можливість доступні до ресурсів, і нам важливо технологія і фінанси. Ми не кажемо, нам безкоштовно нічого не треба, бо ми знаємо, що чим закінчується. Тому доступ до ресурсів ми можемо отримати за рахунок зроблення спільних проєктів і використовуючи от співпрацю з нашими фондами, організаціями, які сьогодні розуміють проблематику в Україні, які нас готові підтримувати, які готові нам допомагати. Тому сьогодні наша співпраця продовжується. Я пану Кшиштофу і вон є пан Петро, який теж відповідає за енергоефективність, теж щиро дякую за те, що вони приїхали, не побоялися, значить, дійсно приїхати до нас в Україну. Ну, учасники бойових дій ви не отримуєте, але, по крайній мірі, повагу в себе в громаді отримуєте, тому що в нас дійсно із перших днів дуже багато приїжджали мери, допомагали. Я, чесно, дуже дорожу цим. Ви бачите, от Славута, герб Славути і герб Любартова. У нас історія поєднана. Рід Санушків, який мав маєтки і в Польщі, і в Славуті, от вони багато що заклали. Тільки, бачите, в них на коні ще гусар, а в нас вже з коня зліз і пішов воювати воїн, козак, захищати Україну. Так що це теж показник спільної історії. Ми дорожимо. І саме головне, в нас нема проблем ні з Волинською, ні з якою, тому що ми працюємо на перспективу. Ми робимо висновки і говоримо, а що ми можемо краще зробити, щоб наші діти і ми гордилися досягненнями. Тому дійсно ми єдина сім'я, ми будемо в Європі, ми спільно будемо розбудовувати нашу землю, тому що вона дуже-дуже маленька. І саме головне, я хочу сказати наступне. У мене сьогодні проводиться енергоаудит, у мене 122 об'єкти, і якщо до садочка, до директора садочка ви прийдете, спитаєте, скільки води, скільки газу, скільки електроенергії вона споживає, вона вам до грами скаже. Чому? Бо це рівень культури. І ми сьогодні переходимо не, да, потребність, але питання екології, питання енергозбереження – це рівень культури, це рівень свідомості, це рівень відповідальності. І коли ми говоримо, чи вирізати ліс, чи ми говоримо добувати газ, чи ми говоримо, як використовувати енергоносії, то в першу чергу ми розуміємо, що от рівень, на який ми сьогодні з вами піднялися, дає нам можливість свідомо реагувати, свідомо відноситися до енергоносіїв, до того, що природа нам дала, і то, що ми можемо реалізувати. Тому свого не цураємося, чужого навчаємося, ділимося з опитом, який ми маємо. І я думаю, що наші друзі, які до нас приїжджають, то, що пані Людмила сказала, да, є виклики, у нас теж є що навчатись, і ми саме головне знаємо, як це робити. І хочу вам єдиний секрет сказати наступний, що міський голова на коні вміє їздити, також вміє їздити, він був верхом їздить дуже файно. От, і якщо ви хочете покататись, приїжджайте в Славуту, я вас покатаю. У нас є коні, ми можемо можливість навчити вас верхом їздити. Це теж екологічно чистий транспорт. Дякую, слава Україні!